Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. В цьому відео ми поговоримо про які зараз є дати на запис отримати параграф 24 для офіційної роботи в Німеччині. А якщо ви ще не підписались на цей канал, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок і щоб ви не пропускали ці відео. Тому починаємо. Дати на параграф отримання. Значить, є 10 березня, 3 місця на параграф вільно, 13 березня, 3 місця, 14 березня, 4 місця вільних, 15 березня, 5 місць, 16 4 місця, 17 березня, 1 місце. Параграф можуть отримати всі українці, неважливо, коли заїхали в ЄС, і особи, які мають посвідку на постійне проживання в Україні. Документ цей робиться один день. Хто хоче записатись, можливо, через нас, щоб ми допомогли, ви можете перейти або зразу написати на Viber по цьому номеру, який буде в опис під цим відео. І ми вам розкажемо, як це робиться, що робити і де подаватись. Подача є в Гамбургу, є в Мюнхені. В Гамбургу на рік роблять, в Мюнхені на 2 роки. От, в принципі, якщо вас цікавить, можете також додатися до нашої спільноти Viber, Telegram, Instagram, TikTok і дізнаватися постійно актуальну вакансію. Тому чекаю всіх у Viber.